Сніг, якого тут, на березі Женевського озера, насипало практично по коліна, завадив представникам багатьох європейських клубів потрапити на жеребкування Ліги чемпіонів та Ліги Європи вчасно. Шкода, що снігова пастка спіткала також деяких представників українських команд. Негода зрівняла і почесного гостя УЄФА сера Бобі Чарльтона, і президента харківського «Металіста» Олександра Ярославського, і менеджмент німецького «Байера». Усі вони не долетіли до Ньона через сильні снігопади у Європі. До штаб-квартири УЄФА на жеребкування потрапили ті, хто прибув у Женеву завчасно.
О чем общались с представителем Милана?
Милана, ну, давно мы не виделись, и они интересовались э, состоянием «Шахтера».
Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін з'явився невдовзі, щоправда, без Мірчі Луческу, який залишився у Женеві.
Так он сюда не приедет?
Нет, нет.
А чего?
В последний момент отказался, не знаю. Может быть, на фарт, может, не на фарт, не знаю.
Шахтар забиває ще один м'яч!
Більшість часу перед історичним жеребкуванням для «Шахтаря» генеральний директор гірників провів у дружній компанії Резо Чохонелідзе і спортивного директора майбутнього суперника. Ось і не вір у футбольну фортуну після такого.
A S Roma.
F C Shakhtar Donetsk.
Когда началась жеребьевка, сказал, что нам попадет итальянский клуб, и сказал, что и мы будем первые, кто, ну, то есть первый, кто вы, выпадет. И тут на, пожалуйста.
До слова, тиждень тому Мірча Луческу у Бухаресті заявив ПроФутболу, що хоче у суперники Рому. Бажання містера здійснилося.
Это лучше, чем Интер или Милан, я вас уверяю.
Я знаю містера Луческу як фантастичного тренера. Він добре знається на італійському футболі. Втім, гра складається із двох матчів. Я вважаю, що шансів у Роми та Шахтаря п'ятдесят на п'ятдесят, щоб пройти далі.
Прогулянка на ганку з телефоном, милування пейзажем Женевського озера і завдання від президента «Шахтаря» Рената Ахметова сформульовано.
У нас есть опыт игры с ним, поэтому нужно играть, нужно проходить дальше.
А с мистером еще не общались?
Да никак дозвониться не могу, пока трубку не берет.
А, ему, наверное, все звонят просто.
Поэтому все его звонят или поздравляют, или не поздравляют, понимаете, одно из двух.
А от кого усі точно вітали після жеребкування, так це лондонський «Челсі». Аристократам дістався той таки Копенгаген, якого бажали «Шахтареві» більшість вітчизняних експертів. Це, напевне, подарунок на Різдво?
But it's a Christmas present.
It wasn't wrapped up.
Is it a Christmas? It wasn't wrapped up. Why wasn't it wrapped up like a Christmas present should be?
Why wasn't Подарунок на Різдво має бути в гарній обгортці.
Футбольна фортуна погралася із київським «Динамо».
Besiktas will play Dynamo Kiev.
Ми разом сьогодні їхали в автобусі сюди на жеребкування, обговорювали, що було би, якби ми зустрілися у лізі. Я сказав, що нам би не хотілося їхати до Києва у лютому.
А таки доведеться. «Динамо» знову гратиме із «Бешикташем».
Турецкая радость, турецкая сладость. <laughs>
Да, у них, у них мне нравится пахлава. Очень сильный соперник, один из ведущих клубов Турции, который каждый год обновляется.
И достигает хороших результатов.
Я запросив Резо в Стамбул, і бачите, моє бажання здійснилося.
Без витівок футбольної фортуни не обійшовся і Металіст. Харків'янам жереб обрав німецький Баєр. І в той час, коли у Ньйоні тягнули кульки, представники обох клубів застрягли в аеропортах. Пара учасників однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи «Металіст-Баєр» виявилася єдиною без представництва у залі штаб-квартири УЄФА. За результатами ігор футбольної фортуни футбольна Європа стежитиме уже наступного року. Матчі Ліги чемпіонів та Ліги Європи відновлюються п'ятнадцятого лютого.